Якщо ви думали, що Португалія тільки океан, паштельки і вино, то ні. Поговоримо сьогодні про спорт. Боже, який вид. Я вже знімаю на закаті, але я надіюсь, що мене буде видно. Сьогодні хочу вам розказати про спорт, як тут організована ця сфера, що я вибрала для себе, які треба документи, скільки це коштує і різні правила, яких треба там притримуватись. Називається Supera. Вона є во всіх великих місцях. Я, до речі, посещала в Лісабоні, і зараз я знаходжусь в Сетубалі. Тут так само вона відкрилась. Достаточно свеженькая, чистенькая, новенькая. Supera в Сетубалі знаходиться в дуже красивому місці. Мені тут дуже подобається. Я знаю, що перший раз прийти в Суперу — це безкоштовно. Якщо ти хочеш разово прийти, то це коштує десь 11-12 євро на цілий день. Абонемент. Абонемент ми взяли сімейний. Сімейний коштує 72 євро 50. Які є нюанси. Боже! Це друге моє відео. Таке враження, що я взагалі не вмію розказувати історії. Як люди зі мною спілкуються, я не розумію. Яка красота! Чи ти покупаєш абонемент, чи ти приходиш перший раз, тобі треба NIF. NIF – це налоговий номер. Це насправді перший документ, який ти маєш отримати в Португалії. Supera. Це не тільки спортзали, це такі, можна сказати, великі комплекси, де є спортзал, є групові заняття, є басейн, є зона спа. Ми, коли оформляли, це було свято, <laughs> це була Чорна п'ятниця, і нам ще 2 місяці зробили бонусом, і ціна була 53 євро, по-моєму, на місяць. Ще треба мати португальський рахунок, тому що якщо на початку ви можете оплатити готівку, як ми зробили, то потім це списується з вашого рахунку, і треба іменно IBAN, який починається з ПТ. Тобто це зазвичай іменно карточки, які ви відкрили в португальських банках, або я знаю, що зараз це робить Revolut, і ви можете попробувати в Revolut зробити такий рахунок. І це буде, я думаю, це буде підходити.
Якщо вдруг ви захочете розірвати договір, то вам треба заздалегідь попередити, да, щоб за наступний місяць гроші не знімали. Ще момент: при першому оформленні абонементу з вас візьмуть таку саму суму, як страхівка або членський внесок. Тобто це не гарантійний якийсь платіж, він вам не вертається. Це просто така <laughs> разова акція, яку ви маєте оплатити, і все. Якщо вдруг ви розірвете договір, наприклад, і не захочете ходити, через якийсь час знов захочете, вам придеться знов оплатити цей внесок. Так, вже світло уходить, але яке гарне, яке гарне. Так, мені дуже сподобались ці комплекси, тому що це все і в одному місці. Особисто для мене це дуже зручно, коли тобі не треба думати, куди піти поплавати, куди піти посидіти в сауні чи сходити на групові. До речі, я була на одному, мені дуже сподобалось. Але в будь-якої мрії <laughs> є правила, і в Супері так само їх дуже багато. Так що перше, що вам потрібно? Це купити замочок. Зона роздягалки велика, зручна, є все необхідне, <laughs> теплий душ, <laughs> фен, але шкафчики вони не закриваються. Тому або ви довіряєте Всесвіту, або покупаєте ключик. Далі, рушнички. Рушнички вам треба мати везде і всегда. <laughs> Ви йдете в спортзал, треба мати рушничок. Ви берете какой-то карематик, вы вначале кладете той ваш рушничок, на него ложитесь, куда-то сідаєте на рушничок. Бажано ще мати вологі серветки, це буде плюс. Тому що тут треба все, от чим ти лягаєш, торкаєшся, ти маєш або це робити на своєму рушничку, або це все протирати. Далі, ті самі рушнички треба брати на групові заняття. І ті самі рушнички треба брати в зону спа. Не можна зайти в сауну, в турецьку баню без рушничка. Треба рушничок постілити, сісти. І це така зона гігієни, і мені здається, це важливо. Так само після сауни обов'язково треба ополоснутися, потім ти йдеш, наприклад, в джакузі або на басейн. <gasps> Нельзя знімати. Уявляєте, для мене був такий шок, тому що, ходя в спортзали в Україні, божечки, та ти там хоть кіно знімай, я не знаю, ніхто тебе слова не скаже. А тут не можна, тому що, не дай Бог, в твоє відео попаде якась людина, А це не можна. Не можна, щоб нікого знімати, порушувати кордони. Навіть якщо я от стояла в уголку, хотіла зняти для сторіс, ну і заодно подивитись техніку, до мене подошел тренер і сказав: "Снимать нельзя". Я кажу: "Ну даже тут же никто не попадает в видео, я тут стою одна і нікого не знімаю". Він говорить: "Все одно не можна". Я говорю: "А чому?" Он каже: "Я не знаю". <laughs> Такі правила. Так що такі правила. Напевно, селфі зробити можна, але якщо вдруг ви захочете, типу, знімати тренування, я думаю, це не тільки в Супері, і в других спортивних клубах вам зроблять зауваження. Тому ну-ну-ну. З дітьми. Яка поведінка з дітьми, особливо в зоні спа і басейну? <laughs> Дітям нічого не можна. Дітям не можна в джакузі, їм не можна в сауни, їм не можна в такі, як вони називаються? Різні душі, контрастні душі. Їм можна тільки в дитячі басейни і в дорослі, але або з тренером, або там з батьками. В дорослому басейні їм не можна стрибати, веселитися і бавитись, тому що це небезпечно, і це можна робити тільки на тренуваннях, якщо це дозволяє тренер. Тому що у нас вже випадки були, ми вже сварились, але такі правила. Але взагалом мені дуже подобається. Мені подобається, що нема обмежень по часу, що можна використовувати той спортивний зал по максимуму. Він працює з 6:30 до 22. Боже, який в мене вид. Насправді я постаралась познімати деякі участки спортзалу, щоб ви мали уяву, як це виглядає. Буде цікаво, якщо ви поділитесь своїм досвідом. Може, ви використовуєте якісь інші спортзали, які там умови, що там такого цікавенького, скільки це коштує. І що, побачимося в наступних відео. Чао! Я хочу вам показати хочу вам океан і небо, яке за моєю спиною. Так хочеться вже літа і поплавати, але поки в нас зима. Але яке гарно. Все, я пішла плакати від щастя, <laughs> що я зараз знаходжусь тут. І знов я забула сказати, я буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене лайком, підпискою, коментарем.